Денис Попович, військовий аналітик, долучається до нашої розмови. Пане Денисе, добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Пане Денисе, звідки ви берете інформацію? Ми сьогодні проводимо голосування і принагідно хочемо і у вас запитати. Читаєте законопроекти, другий варіант з Ютубу, з телеграм-каналів або ж з телемарафону?
Знаєте, звідусіль. Я навіть мені буде важко десь поставити лайк чи поставити галочку для того, щоб сказати, де саме я беру інформацію. От. При нашому, скажімо так, характері роботи інформацію треба брати звідусіль.
З телеграм-каналів, з телемарафону, з Ютубу та законопроектів. Друзі, ще раз вам нагадую, що долучайтеся до голосування у Ютуб, у Телеграм. Для нас це важливо, ми все бачимо і в кінці нашого етеру ми підіб'ємо підсумки. Пане Денисе, розпочнемо із вами нашу розмову про мобілізацію. Законопроект про мобілізацію уже який тиждень не вщухають розмови. Як варто, що варто. Антикорупційний комітет Верховної Ради визнав оновлений законопроект про мобілізацію таким, що містить корупційні ризики. Про це повідомила нардепка від Євросолідарності Вікторія Сюмар. Що не сподобалось членам комітету? Перше, це те, що Кабмін визначатиме, хто з правоохоронних і антикорупційних органів матиме бронь, а хто має бути мобілізованим. Те, що Кабмін може ще більше обмежити виїзд за кордон для інших категорій без жодної чіткості. Неясність щодо того, які документи треба надати для доглядаючих за інвалідами, аби довести факт догляду. І наостанок, те, що не подобається, це ризики при накладанні стягнення за невідкриття електронного кабінету призовника. Як ви вважаєте, чому не могли відразу подати норми, пункти, які ось не виникали б ніяких сумнівів? Чи це робилося надто швидко? Чи це робилося в екстреному порядку і ось писали? Як вийшло, так вийшло.
Ну, по-перше, який би законопроект про мобілізацію не було б надіслано до парламенту, з Кабміну там, чи з іншого органу виконавчої влади, він все одно буде містити корупційні ризики. Ну, це абсолютно точно, оскільки так чи інакше це така тема, де дуже важко обійти цей ризик, і тут, що б ти не зробив, все одно буде щось, на чому захочеться людям нечистим на руку заробити гроші. Тому яким би чином би це б не відбувалося, воно все одно буде таке мати. Це перше, а друге, безумовно, цей законопроект він робився в авральному порядку. Ми пам'ятаємо ті обставини, ті перипетії, які супроводжували. Взагалі це питання продовжують супроводжувати. Тому абсолютно не дивно, що є певні недоліки, які цей законопроект має. Ми чудово розуміємо, що він ще буде розглядатися. Ми чудово розуміємо, що він ще буде ухвалюватися, проходити перше читання. Ну, ба більше, комітети будуть проходити перше читання, цілком можливо друге читання, а може і третє читання він може не до нього дійти. І подивимося, в якому буде вигляді вже переданий безпосередньо до голосування народних депутатів для прийняття.
Пане Денисе, ну от багато розмов точиться про те, що будуть змінювати головкома, можливо, і начальника Генштабу, відповідно, будуть перестановки. І от вчора в нашому ефірі нардеп від «Слуги народу» Олег Дунда заявив, що, в принципі, писати новий законопроект про мобілізацію має вже новий головком. Якщо є такі наміри змінювати головкома, то він має, власне, зі своїм баченням прийти до Кабміну, до Міноборони, сформувати законопроект, і тоді вже народні депутати мають підтримувати таким чином нового головнокомандувача. Чи погоджуєтеся ви з такою логікою? Чи має бути така логіка?
Ну, я не бачу насправді тут зв'язку. Існує безперервність командування, я вже кілька разів казав, в тому числі в нашому з вами ефірі. Новий головком, ким би він не був би, він буде продовжувати стратегічну лінію старого, оскільки вона зумовлена ситуацією, в якій опинилася Україна, політична ситуація, внутрішньополітична ситуація, наші можливості щодо забезпечення боєприпасів, наші мобілізаційні можливості, ситуація на фронті, таке інше. Тобто він буде, ці обставини будуть зумовлювати подальше ведення бойових дій. А відтак цей головком буде працювати в цьому русі. І насправді не головком формує законодавчі підґрунтя для проведення мобілізації і всі ті обставини, які будуть супроводжувати цей законопроект. Це Верховний головнокомандувач, це його прерогатива. Почнемо спочатку, я кажу. Хоча вносить законопроект Кабмін, але, на мій погляд, це відповідальність Верховного головнокомандувача. Ну, от, або вже якщо на то пішло, то Міністерство оборони, оскільки Міністерство оборони так чи інакше цей законопроект формувало. До чого тут новий головком чи начальник Генерального штабу? Ну, на мій погляд, якщо вже вирішили змінити головкома, і знову ж таки я про це багато сказав, то треба його змінювати, а не займатися збуренням ситуації в суспільстві і приводити до ситуації, коли питання звільнення головкома, кадрових перестановок у вищому військовому керівництві починає ставати предметом для дискусії вже безпосередньо на Заході.
Та вже виник навіть жарт про те, що викладіть, будь ласка, графік відставок Залужного завчасно на цей тиждень. Будемо уважно його дотримуватися.
Пане Денисе, ви особисто вважаєте, що пана Залужного буде знято з посади? Чи це лише чутки, чи це лише відкривають вікно Овертона, чи це ІПСО, чи що це взагалі з вашого огляду? І як до цього ставляться ваші колеги, військові аналітики та експерти?
Знаєте, я запропонував би не долучатися до цих дискусій, звільнять чи не звільнять, оскільки таким чином ми з вами стаємо в русло якраз збурення суспільства. Насправді, ми бачимо, наскільки ця тема є чутливою всередині країни. Ще раз хочу повторити, що звільнення головкома, взагалі вищого, представників вищого військового військового керівництва під час війни – це нормально. І багато дуже історичних було прикладів, коли і головкомів звільнювали начальників генеральних штабів, і командувачів військ, родів військ і так далі, великих генералів. Да? Але тільки у нас це призвело до такої політизації. От, тільки у нас було це питання політизовано такою мірою, що от ми з вами це постійно, постійно обговорюємо, і про це постійно пише західна преса, і люди про це розмовляють, і це стає темою номер один. На мій погляд, ця політизація абсолютно не мірна.
Так. Ну, щодо представлення законопроекту новим головкомом чи старим, ми ж пам'ятаємо, що саме Залужний вийшов захищати цей законопроект, коли вперше редакція його була представлена, тому він взяв на себе фактично цю відповідальність, і виходить так, що це його бачення викладене в цьому проекті. Так, і тому що, ну, він вийшов на прес-конференцію відповідати на питання по поданим пропозиціям. Відповідно, ну, нелогічно буде, якщо законопроект Залужного працюватиме вже на наступного головкома, який, можливо, матиме інші підходи. А ще ж є питання фінансування. Пане Денисе, давайте теж не забувати, що без військової допомоги основного союзника Сполучених Штатів це буде зовсім інший рік і зовсім інші там розклади. Так, от як ви вважаєте, наскільки ці фактори впливають теж на можливість сформувати законопроект?
Ну, ці фактори навряд чи мають такий, скажімо так, прямий вплив на формування законопроекту, оскільки це внутрішнє питання в нашій країні. Закон формує Міністерство оборони, там, чи Верховний Головнокомандувач, народні депутати його обговорюють, там, вносять, пропонують правки, таке інше. Фінансування процесів, так, воно залежить від міжнародної фінансової допомоги.
А зброя, пане Денисе, ну давайте скажемо ж прямо, ну ми ж воюємо американською зброєю, яка нам, ну, йде по там ленд-ліз, чи спочатку, ну, це була військова допомога, так, і це десятки мільярдів доларів, яких в нас немає.
Тобто
Американців є, вони якби в вигляді зброї це дають, хімарси, ракети, все. А як без цього? Якщо цього немає на цей рік, то що робити?
законопроект інформує правила гри, за якими правилами буде проводитися мобілізація. Хто буде притягнутий до відповідальності, як буде проводитися оповіщення, яким чином буде формуватися бронь, це правила гри. А яким чином ці правила гри виконувати? Відповідно, скільки людей таким чином призивати. І далі питання комплектації, це вже виходить за рамки законопроекту, це вже заходить в питання фінансування. А питання фінансування, воно вже залежить від прямої фінансової допомоги Сполучених Штатів Америки.
Угу. Угу.
Тобто законопроект – це правила гри. Він не формує, скажімо так, ту кількість грошей і ту кількість людей, які мобілізовані.
Ясно. Ну, я веду до того, що, можливо, пане Денисе, законодавці теж, знаєте, тягнуть зараз цю волинку трошки, тому що чекають, щоб американці якось визначилися взагалі зі своїми планами, бо вони підтримували, підтримували, тут бац, щось у них там сталося, не можуть домовитися, кажуть, у нас двопартійна підтримка, але проголосувати ні в Сенаті, ні в Палаті представників нічого не можуть. І все це зависло. Я думаю, що в парламенті теж над цим сильно задумалися. Давайте про це поговоримо, да.
В парламенті так задумалися, в українському парламенті задумалися і свої правила гри пропонує наш гість, якого ми долучаємо до нашої розмови, Георгій Мазурашу, народний депутат України від партії «Слуга народу». Пане Георгію, добрий ранок вам і слава Україні!
Вітання, героям слава.
Пане Георгію, ми ознайомилися із вашим альтернативним законопроектом, який ви чи то плануєте, чи вже подали до розгляду в комітетах. Що ми виділили головного? Демобілізація через 18 місяців служби, звільнення протягом 3 місяців з дня подання рапорту за бажанням, це стосується і контрактників, і мобілізованих, ротації не більше 3 місяців на нулі, відстрочка від мобілізації для тих, хто здобуває рівень освіти вищий вже за здобутий, а також аспіранти усіх форм навчання, далі засуджені, звільнені від відбування покарання з випробувальним терміном, за амністією або помилуванням можуть мобілізуватися за бажанням, крім засуджених за деякими статтями. Прибрали норми про обмеження права для ухилянтів користуватися рахунками, керувати машинами та картками через суд. Пропонуєте застосовувати штрафи. Ну і тут варто зазначити, що і посеред альтернативних законопроектів є і законопроект від пана Гончаренка, від Євросолідарності. Чим вони відрізняються? Чому ви особисто вирішили подати альтернативний законопроект? Чи не посіється ще більший розбрат у Верховній Раді? Можливо, потрібно було об'єднатися і працювати над одним, який запропонував уряд? Чи тут ми говоримо про різне, і тут щодо такої важливої теми, теми щодо мобілізації, має бути декілька позицій, вони мають висловлені у альтернативних законопроектах. Пане Георгію, будь ласка.
По-перше, якби уряд не подав перший раз і другий раз свої законопроекти щодо змін, що стосується у тому числі мобілізаційної роботи, я би не подавав альтернативний. Тобто це просто відповідь на їх хід, скажімо так. І особисто я переконаний, що в принципі основні завдання мобілізаційні можна, якщо мудро підходити, вирішувати і в межах чинного законодавства. І так, для глядачів ще раз уточню, що не йде мова про законопроект про мобілізацію, тому що ці всі норми є, просто йде мова про певні уточнення деяких норм.
Що я зазначу так концептуально, що, як я говорив публічно, я ще раз повторюю, я не сприймаю там рабовласництво в будь-яких формах і проявах, а законопроект урядовий я називаю втіленням, да, або захистом, продовженням рабовласницької філософії в Україні. І я вважаю, що це неприпустимо, тим більше тепер під час війни повномасштабної, коли нам треба навпаки відходити від таких ганебних явищ, як ставлення до громадян як до рабів, тим більше не можна ставитися як до рабів до воїнів, до захисників, мобілізованих. І я пропоную якраз альтернативний підхід, тобто підхід, який в своєму базисі має роботу над мотивацією. Да? Тобто ми не кажемо всім, що ви раби і ви будете робити все, що ми скажемо. Ми пропонуємо мотиваційні якісь механізми. І, до речі, напередодні я там мав зустріч з одним з нардепів попередніх скликань, який теж надавав свої пропозиції. Він, правда, називав не рабовласницькі, але теж такої ж тематики називав, да, кріпацтво, каже, подав уряд законопроект щодо кріпацтва, я пропоную опонувати йому. Ну і теж деякі його пропозиції я теж взяв до уваги, хоча їх можна буде там врахувати у разі ухвалення за основу вже під час роботи до другого читання.
Пане Георгію, ми так розуміємо, що парламент починає працювати цього тижня, так? Підтвердіть або спростуйте, що будуть засідання і почнуться, ну, скажімо так, почнеться парламентська робота по розгляду відповідного законопроекту. Він вже є в стінах парламенту чи немає?
Всі альтернативи, наскільки я знаю, є, і мій зареєстрований під номером 10449-1. Ну, тобто цього разу я, напевно, першим встиг подати альтернативне, але це не має особливого значення. Наскільки я розумію, всі ті суб'єкти, які подавали попереднього разу альтернативні, ви назвали там Гончаренка, я, чесно, не знайомився з іншими законопроектами. В принципі, так як ви сказали, що, звісно, що я, як і інші, напевно, готовий працювати до другого читання над будь-яким законопроектом, якщо він пройде перше читання. Зрозуміло, що альтернативні, напевно, реалістично не мають жодних шансів. Думаю, прогнозую, що з другої спроби будуть пробувати якось там дотиснути голоси на те, щоб за основу ухвалити урядовий. І Відповідно, ну, я за нього точно не збираюся голосувати, і це у мене позиція синхронізована абсолютно там з позицією абсолютної більшості, очевидно, там моїх виборців, але очевидно, що доведеться працювати до другого читання, будемо якось там шукати хоча б якісь пом'якшення цього кріпацтва або рабовласництва, яке пропонує уряд.
Угу. Пане Георгію, ваші колеги від «Слуги народу» підтримують ваш законопроект, підтримують законопроект альтернативний Гончаренка чи планують підтримувати урядовий законопроект? І я ще раз поставлю своє питання, бо я так і не почула від вас відповіді. Можливо, варто об'єднатися і працювати над одним законопроектом і вносити туди поправки, норми. Або ви тоді я можу зробити висновок, що сподіваєтеся і працюєте над тим, аби за ваш саме законопроект проголосували у фінальному результаті. Які шанси тоді?
Завжди, напевно, депутат, який подає якийсь альтернативний законопроект або просто законопроект, він сподівається на те, що він буде мати підтримку в парламенті. І я не виняток, хоча я реалістично розумію, що це там, не знаю, мають всі вовки в лісах поздихати, щоб цей законопроект мав підтримку в лісі.
Ну, десь так, так.
Так, зрозуміло, що на ваше запитання щодо позиції колег по фракції я не можу сказати, тому що ми не обговорювали ще ці законопроекти вже в оновленій версії на засіданні фракції. Тому я попереднього разу ми обговорювали, ви пам'ятаєте, чим це закінчилось, тим, що ми так рекомендували уряду відкликати свій законопроект, і та історія номер один там, да, завершилася. Ми починаємо зараз працювати в ЕПП номер 2 та мобілізаційних потенційних змін. Деякі, ну декілька буквально там точечно, я знаю, там деякі колеги висловлювали там якусь підтримку, що так, ми теж розуміємо, що не можна так ставитися до громадян, як пропонує уряд. Але я не тішуся ілюзіями, я розумію, що швидше, що навіть рідна фракція не буде підтримувати, тому що, ну, є різні нюанси, знаєте, там не кожен може собі дозволити навіть дотримуватися позиції своєї або своїх виборців, тому що є різні нюанси, і на цьому побудована, на жаль, можливо, там робота парламенту. Завжди є різні інструменти впливу на депутатів, і вони мусять іноді бути слухняними, як кажуть. Тобто ми працювати разом, да, об'єднати зусилля, ми змушені будемо в разі ухвалення за основу, будемо тоді всі якось там пропонувати різні поправки і боротися за те, щоб вони були підтримані.
Ну, пане Георгію, ну це цього тижня буде, це цього тижня почнеться чи коли? 6 лютого обіцяв Арахамія нам в попередніх коментарях.
Наскільки я знаю, на шосте немає такого питання в порядку денному.
Тобто сьогодні.
Можливо, якісь зміни можуть відбутися, але я теж думаю, що цього тижня ми мали би приступити до обговорення цього законопроекту. Ну, звісно, що там це ж не друге читання, тому там процесуально буде більш-менш коротко, і потім буде ясно, є чи немає голосів на перше читання.
Угу.
Там, пане Георгію, чекаємо новин з парламенту. Як бачимо, антикорупційний комітет вже дав певні висновки. Чекаємо і наступної дискусії, і новин від вас. І спасибі, що ви от долучаєтеся до нашого ефіру і регулярно виборців, в тому числі, інформуєте та про те, що відбувається в стінах парламенту, бо в нас, на жаль, немає доступу до парламенту, щоб особисто за всім цим спостерігати. А дуже хотілося б. Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуга народу», був з нами на зв'язку. Денис Попович лишається. Пане Денисе, ну, підсумовуючи вже цю дискусію, я думаю, що ви побачили там певні настрої одного з народних депутатів, він розповів про інших. Відчуття є таке, ну, за моїм досвідом, принаймні, да, от роботи парламенту, що все ж таки буде певна стичка в Раді, не вийде швидко в турборежимі проголосувати, якщо от прям президент, напевно, не внесе якийсь свій законопроект і не скаже, голосуйте от те, що я подав, да? То якщо ситуація затягнеться, вони довго не зможуть визначитися, будуть повертати, завертати, правити, вносити правки. Все це затягнеться в нас до весни, а там ще новий головком чи старий, незрозуміло. Чи зможемо ми взагалі відмобілізувати потрібну кількість людей для фронту хоча б на весну? Так, як ви бачите ситуацію по старому законодавству?
Мобілізація триває і триває за новим законодавством. Тобто у нас вона є. Зараз тут питання щодо поліпшення, покращення, зміни правил гри деяких, але мобілізація триває. Тому іншого, скажімо так,
За яким новим законодавством, пане Денисе, перепрошую, за яким новим законодавством? Тим, яким було, триває мобілізація?
за старим, я сказав, за старим законодавством.
За старим.
Угу, угу.
От, мобілізація триває.
Так.
Тобто і питання, чи буде виконана вона, чи не буде виконана, це вже питання вже питання на місцях, тобто яким чином вони це будуть робити. Ну, на превеликий жаль, ми зараз бачимо дуже багато випадків, коли вони роблять це так, що люди від них ховають, от, виконуючи мобілізаційні плани от таким от чином. Ну, але так чи інакше, іншого виходу немає, окрім намагатися виконати плани за тим законодавством, за чинним законодавством, яке є.
А який у нас план, власне? <laughs> Тут, ну, напевно, це якась державна таємниця, та, пане Денисе? І немає якоїсь відкритої такої прямо інформації, да, пане Денисе?
Це я не
От скільки потрібно на місяць мобілізувати?
ніхто вам таке зараз не скаже.
Угу.
А якщо говорити про зміни, от ті, які пропонуються, порівняно з тим, що зараз є, чи ви побачили десь в аналітиці, в пояснювальних записках, а наскільки це збільшить цифри мобілізації? От те, що подали в новому законопроекті, наскільки воно от справді покращить там цифрові показники? От в цифрах, чи так, а в нас зник зв'язок. Є зв'язок. А пан Денисе, якщо почули, так, у відсотках, як ви думаєте, наскільки це збільшить цифри мобілізованих? От нове законодавство, яке пропонується?
Ну, теж дуже важко сказати, яким чином воно буде працювати.
Угу.
Мобілізація взагалі це питання мотивації. Попередній колега сказав, що це дуже-дуже треба працювати над мотивацією. Але законопроект не виконує функції мотиваційні до кінця, як цього хочуть депутати чи ті люди, які його подають. Мотивація – це питання інформаційного забезпечення великою мірою в наших сьогоднішніх реаліях. Тобто люди не хочуть йти до війська, тому що вони або бояться, або вони не бачать перспектив в соціально-політичному плані, або вони вважають, що корупційні ризики воювати за людину, яка там, значить, десь сидить і наживається на війні і таке інше. Тобто є багато речей, чому люди не хочуть, ховаються від мобілізації. Це питання пропаганди великою мірою.
Або, як сказав пан Георгій Мазурашу, який був нещодавно з нами на прямому зв'язку, що це повернення кріпацтва. Тобто у 1861 році скасували, а у 2024 році повернуть, чи він вам не виглядає таким?
Не розчув питання вашого.
Я кажу, Георгій Мазурашу сказав, що це певне якесь кріпацтво, так, що подібний законопроект, який подав уряд, це певне якесь кріпацтво, повернення кріпосного права.
Це щось занадто.
Тобто я маю на увазі, що у 1861 році скасували, у 2024 році повернуть. Чи тут не варто так проводити паралелі, і це про інше, він вам не виглядає таким?
Ну, пан Георгій Мазурашу має свою думку щодо цього законопроекту. Ну, от, я ще раз хочу повторити, що він, ясна річ, буде ще договорюватись і буде ще вносити справки. Це очевидно, навіть з того, що зараз сказав народний депутат.
Угу. Дякуємо, ми це все фіксуємо. Ми дякуємо вам за те, що ви долучаєтеся та ділитеся своєю точкою зору.
Дякую вам.
Це важливо, бо нашим глядачам ми пропонуємо альтернативні варіанти, так як депутати подають до Ради альтернативні законопроекти, а ми їх обговорюємо і дякуємо вам за те, що маєте свою думку і ділитеся її із глядачами Новини Лайв. Друзі, Денис Попович, військовий аналітик, був на прямому зв'язку. Дякуємо ще раз вам.